Друзі, вітаю! Сьогодні я роблю <clears throat> дуже цікаву штуку, актуальну на зараз. І ви побачите зараз, що це таке. Так, і так, що ж я хімічу? У мене є безперебійник. Бачив відео в інтернеті, як зробити з нього, скажімо так, інвертор. От. У мене є такий от прикольний Back UPS APC-шний 500. В нього потужність максимальна 300 Вт. Цього для освітлення буде більш ніж достатньо. Значить, що я вже зробив? У мене вже є зверху ось такі три розеточки. Я їх підпаяв до оцих от вихідних роз'ємчиків. Ось таких. А от це буде з кнопочки вмикатися, вимикатися, скажімо так, ці три розеточки. Зараз я роблю проводочки ось такі під акумулятор, який буде підключатися ззовні через крокодильчики. Я буду це робити через автоматику такий. От. Була ідея просто спаяти їх разом, ці провода, ну, я хочу зробити через автомат. Потім покажу вам, що вийде. Поки от в такому вигляді, поки я зробив тільки от таку розеточку і там трошки отворів насверлив для вентиляції. Я продовжую возитися з упсом. Значить, отак я трошки подлудив контакти, вони будуть заходити в автоматику, такий, який стоїть збоку, щоб можна було включати, вимикати через акумулятор. А отвори насверлив, щоб було трошки, скажімо так, йому вітряніше і не так жарко. От, ну, просто що клієнт хоче, щоб воно було взагалі безшумне. Якщо буде грітися, поставимо сюди кулер на ці ж отвори. А тепер вожусь з крокодильчиками для акумулятора. Трошки через флюсик напаяв, потім зробив ось так, також залудив. Зараз буду це все діло припаювати і робити далі. Так, друзі, якось так виглядає варіант, ще не закінчений, але вже близький до того, що закінчити. Тут буде в мене вілочка, яка вставляється в розетку в квартирі. Тут уже от такі чудові крокодильчики припаяні, обжаті, там все надійно. Це буде йти до виходу автомата, тобто сюди. Ось таким чином. Якось так. Так, друзі, вже готовий варіантик. Ось це ми вже тестимо, подали 12 вольт на крокодильчики від постійного блоку живлення. І от вімкнено подача напруги на розетки, на усі верхні. От, і те, що вставляється от в розеточку. І все, напруга є. Показує on battery, не пищить, тому що динаміка немає. Все норм.